Петро Маринчук, психолог, психотерапевт у напрямку психотравм, кандидат наук, неодружений, цікавиться спортом, читанням книг та музикою. Життєве кредо: не забувай, що ти перший раз живеш своє життя, яке у тебе лише одне.
Петро, я от пригадую, що у мої шкільні роки такого поняття взагалі ще тоді не було. І це таке розуміння, і таке слово навіть як булінг, воно якось дуже стрімко ввійшло в інфопростір, в інфопростір, таке враження, що до цього булінгу не було, потім він раптом почав відбуватися в школах. Скажіть для початку, що таке булінг і чи дійсно він зараз набув якихось величезних масштабів?
Ну, по-перше, хочу сказати, що це поняття насправді, да, якщо ми візьмемо початок двохтисячних, воно тоді було насправді, просто воно не розповсюджилось. Про це знали психологи, да, соціологи і тому подібне. Ось, але не було якогось такого от інфоповоду, щоб робити це. Булінг – це, по-перше, це систематичне насилля, тому що є насилля там одноразове, а це систематичне насилля, насилля психологічне, емоційне, фізичне, це може бути навіть фінансове і інколи буває і сексуальне насилля. Ось. Як правило, в булінгу приймають участь три сторони. Це агресор, спостерігачі і сама жертва. Спостерігачі інколи можуть виступати в ролі е, подстрікателі, як це?
Підбурювачі.
Ну, да, вони можуть підштовхувати агресора до дії на, в сторону жертви. Ось, вони можуть е, там чутки і тому подібне робити, щоб агресор атакував жертву.
І це ж, в принципі, саме в закладах освіти достатньо поширене. Тому що дуже часто буває таке, от згадую свої шкільні роки, що бувало, конфлікту якогось можна було б і уникнути, але завжди знайдуться, на жаль, ті люди, які скажуть, а давай, що ж ти там...
Слабо?
Сла-, ну, слабо це таке, знаєш, коли, коли вже розуміють, що дитина там беззахисна якась, особливо вона і не, не має наміру в цей конфлікт заходити. Але знайдуться ті, хто його сформує. Які взагалі є ось ці різновиди булінгу? На що потрібно звертати увагу насамперед дорослим, щоб зрозуміти, що ось це тригер для того, до того, що саме зараз відбудеться булінг?
Ціллю булінгу може бути зовнішність, зачіска, одяг, е, там, борода, там, да, вимова, колір шкіри навіть може бути. Тобто зріст, зріст, так, так, те, що людина, там, дитина носить окуляри, да, тобто чотириокий зразу же можуть називати і тому подібні речі, можна придратися будь-до чого. Тобто, якщо агресору щось не подобається в жертві, він починає його цькувати.
Тобто навіть ось ці такі образливі прізвиська, які багатьом здаються, можливо, навіть якимось е, зовсім нормальними, можна також ідентифікувати як булінг.
Так, можна ідентифікувати, якщо жертва може навіть просто про це мовчати. Вона може просто не знати, як сказати. І, до речі, ось що говорячи про норму, да, то чому так взагалі відбувається? По-перше, жертва булінгу не розуміє, що це є ненормальною. Друге, можливо, батьки там в сім'ї, завжди це все починається з родини. Батьки казали, та промовчи, не реагуй, а треба захищатися насправді. Або дай здачу і все буде добре. Шановні батьки, не буде добре. Потрібно реагувати і потрібно в здоровому сенсі знати, що відповісти дитині до агресора.
От в мене запитання, а е, е, часто буває, що в школах є певні, е, ну, розбиваються діти на групи, так? Тому що урок уроком, але потім є перерва, де всі займаються різним дозвіллям, і часто от і розсипались на кучки. Там троє, там четверо, там п'ятеро. А, діти ж, вони по відчуттям, хтось їм подобається, хтось їм не подобається, вони це щиро, відверто говорять. Але є завжди ті, хто скажуть, та що ти з ним товариш, що ти з ним ось це дружиш? Так він же ж селюк. Чи вона ж, ти, ти дивися, вона, яке в неї волосся, чи ще щось. І у дитини є відчуття, ніби товаришувати цим. І тут вона слухає потім цю думку своїх інших товаришів, думає, ну все, дійсно, напевно, я не буду товаришувати з, ни, з цією дитиною. А для діт... цієї дитини має відповіді, потім тригер. Це є от заклики, наприклад, просто товаришувати, товаришувати чи ні з іншим. Це є різновид булінгу чи ні? Це можна трактувати як насилля?
Це відноситься ближче до аб'юзивної вже поведінки, і так, аб'юзер, він завжди булить.
Як діяти в таких ситуаціях? Хто має втручатися?
Перш за все, жертва має зрозуміти або звернутися до дорослого. Тобто, якщо йде втручання без прохання, це роль рятівника, це ще одна роль в цьому трикутнику, то сам рятівник може стати і жертвою. Тобто, якщо дитина відчуває, що щось не так, першим, що вона має зробити, це знайти дорослого, запитати, порадитись або попросити про допомогу. Діти, будь ласка, не бійтеся просити про допомогу дорослих, якщо відбуваються подібні дії по відношенню до вас або навіть оточуючих.
А вони бояться. І бояться тому дуже часто, що якщо ми зараз звернемося до дорослих, то нас ще більше будуть цькувати, тому що скажуть, ага, ти я біда, пішов жалітися, все.
Я біда.
Як тоді в таких випадках вчиняти?
Зараз ми задіваємо питання відчуття безпеки. Тобто, саме головне дорослим, які йдуть на допомогу, вони мають розуміти, що потрібно зробити атмосферу безпеки для дитини. Тобто це може бути якийсь прихований вплив, Це може бути порада більш досвідченою людиною, яка знає, як з цим розібратися. Ось. Але е, дійсно потрібно враховувати, що це може бути гірше.